Вітаю! З вами бісероплетиня Ольга. В цьому відео я детально покажу, як зробити фігурку людини-павука з бісеру в техніці хрестик або ж спайдермена. Для його плетіння беру риболовну волосінь діаметром нуль двадцять два міліметри, прозору. Я показую на чорній спеціально для камери. Відрізаю приблизно сімдесят сантиметрів волосіні. Основний бісер червоний, також знадобиться білий та чорний. Починаємо. Перший крок. Набираю дві червоні, дві чорні. Іншим кінцем волосіні проходжу назустріч в крайню чорну. Кінці вирівнюю до однакової довжини та затягую на середині відрізку. Має вийти ось такий хрестик. Другий крок. На сторону до червоного бісеру набираю одну червону, одну чорну, на іншу сторону набираю одну білу. Тим кінцем, де одна штучка, проходжу назустріч в чорну бісеринку. Перевіряю, щоб плетіння залишалось на середині відрізку. Третій крок. На сторону до червоного бісеру набираю одну червону, одну чорну, на іншу сторону одну білу. Тим кінчиком, де одна штучка, проходжу хрест-нахрест в чорну бісеринку. Четвертий крок. Поворот на другий ряд. На сторону до червоного бісеру набираю дві червоні, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Тепер плетіння я буду тримати червоним бісером вліво. Починаємо другий ряд. П'ятий крок. В такому положенні наверх набираю чотири червоні і цей же кінець жилки, яким набирала, завожу його в напрямку вверх, першу набрану червону бісеринку. Хрестик, що вийшов, підтягую до решти плетіння. Шостий крок. Направо набираю одну червону, одну чорну. Іншим кінцем проходжу назустріч в чорну бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в білу бісеринку.
Сьомий крок. Праворуч додаю одну чорну, одну білу. Іншою жилкою проходжу назустріч в білу бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінець вставляю вниз в білу бісеринку попереднього ряду. Восьмий крок. На праву сторону додаю дві білі, крізь крайню білу проходжу хрест-нахрест. Після того, як стягнула, лівий кінець завожу вниз в чорну бісеринку. Дев'ятий крок. Направо набираю одну білу, одну чорну. Лівим кінцем проходжу через чорну бісеринку хрест-нахрест. Крок номер десять. Поворот на третій ряд. На ліву жилку набираю три червоні. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Переходимо до третього ряду. Одинадцятий крок. На низ набираю чотири червоні. І цей же кінець волосіння, яким набирала, завожу його в напрямку вниз в першу набрану червону бісеринку. Підтягую цей хрестик до решти плетіння. Дванадцятий крок. Праворуч додаю одну червону, одну чорну. Лівою жилкою проходжу в чорну бісеринку. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу білу бісеринку. Тринадцятий крок. Направо нанизую одну чорну, одну білу. Крізь білу проходжу назустріч. Після того, як затягнула, лівий кінчик завожу в напрямку вверх в білу бісеринку попереднього ряду. Чотирнадцятий крок. На праву сторону набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню чорну. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду.
П'ятнадцятий крок. Направо набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в крайню червону. Затягую. Ліву жилку вставляю вверх в червону бісеринку попереднього ряду. Шістнадцятий крок. Ще раз направо набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вверх в червону бісеринку попереднього ряду. Сімнадцятий крок, поворот на четвертий ряд. На ліву сторону набираю дві червоні, правим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Переходимо до четвертого ряду. Вісімнадцятий крок. Наверх набираю три червоні, нижнім кінцем проходжу назустріч в крайню червону. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Дев'ятнадцятий крок. Праворуч нанизую дві червоні, крізь крайню червону проходжу назустріч. Затягую. Ліву волосінь вставляю вниз в червону бісеринку попереднього ряду. Крок номер двадцять. Направо набираю дві червоні, через крайню червону проходжу хрест-нахрест. Стягую. Ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку попереднього ряду. Двадцять перший крок. На праву сторону набираю одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу назустріч в червону бісеринку. Після того, як затягнула, ліву волосінь вставляю вниз в чорну бісеринку. Двадцять другий крок. Направо набираю одну чорну, одну червону. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест в червону бісеринку. Затягую. Ліву жилку вставляю вниз в червону бісеринку.
двадцять третій крок. Праворуч додаю дві червоні, крізь крайню червону проходжу хрест-нахрест. Затягую, ліву жилку вставляю вниз в червону бісеринку попереднього ряду. двадцять четвертий крок. Поворот на п'ятий ряд. На ліву жилку набираю дві червоні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Починаємо робити п'ятий ряд. двадцять п'ятий крок. На низ набираю три червоні, верхнім кінцем проходжу крізь крайню червону хрест-нахрест. Затягую, ліву волосінь вставляю вверх в червону бісеринку попереднього ряду. двадцять шостий крок. Направо набираю одну червону, одну чорну. Іншою жилкою проходжу через чорну бісеринку. Затягую, лівий кінчик вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. двадцять сьомий крок. На праву волосінь додаю дві білі, іншою жилкою проходжу крізь крайню білу назустріч. Затягую, лівий кінець вставляю вверх в чорну бісеринку попереднього ряду. двадцять восьмий крок. Направо нанизую одну білу, одну чорну. Іншою жилкою проходжу хрест-нахрест через чорну бісеринку. Після того, як затягнула, лівий кінчик вставляю вверх в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. двадцять дев'ятий крок. Направо набираю одну чорну, одну червону. Крізь червону проходжу хрест-нахрест. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю вверх в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. Крок номер тридцять. Праворуч набираю дві червоні, лівим кінцем проходжу крізь крайню червону назустріч. Після того, як стягнула, ліву жилку завожу вверх в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. тридцять перший крок. Переход на шостий ряд. Зліва набираю дві червоні, правою жилкою проходжу крізь крайню червону назустріч.
Починаємо шостий ряд, тридцять другий крок. Наверх набираю три червоні, нижнім кінцем проходжу крізь крайню червону хрест-нахрест. Затягую, ліву волосінь вставляю вниз в найближчу червону бісеринку попереднього ряду. тридцять третій крок. На праву сторону набираю дві чорні, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Затягую, ліву волосінь вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. тридцять четвертий крок. Направо набираю дві білі, іншим кінцем проходжу назустріч в крайню бісеринку. Після того, як затягнула, ліву жилку вставляю в напрямку вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. тридцять п'ятий крок. На праву сторону набираю дві білі, крізь крайню білу проходжу назустріч. Ліву жилку вставляю вниз в найближчу бісеринку попереднього ряду. тридцять шостий крок. Наліво додаю одну чорну, дві червоні. І цей же кінець волосінні вставляю в напрямку вверх червону бісеринку попереднього ряду. Плюс вставляю вправо в чорну бісеринку. Має вийти хрестик. тридцять сьомий крок. Крізь одну чорну проходжу назустріч. Починаємо сьомий ряд. Він вже й останній. тридцять восьмий крок. На нижню жилку набираю дві червоні, одну чорну. Верхнім кінцем проходжу в чорну бісеринку хрест-нахрест. Затягую. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу білу бісеринку попереднього ряду. тридцять дев'ятий крок. Направо нанизую одну червону, одну чорну. Іншим кінцем проходжу крізь чорну бісеринку хрест-нахрест. Ліву волосінь вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду.
Крок номер сорок. На праву сторону набираю одну червону, одну чорну. Іншим кінцем проходжу хрест-нахрест крізь чорну бісеринку. Затягую. Лівий кінець вставляю вверх в найближчу бісеринку попереднього ряду. Останній сорок перший крок. Наверх набираю дві червоні і цей же кінчик вставляю вліво в чорну бісеринку. Інший кінчик вивожу так, щоб два кінця опинились в одному місці. Зав'язую три вузлики та обрізаю зайве. Для об'ємної фігурки робимо дві такі однакові деталі та зшиваємо їх. Як зшивати фігурки, таке відео є у мене на каналі. Для з'єднання вистачить приблизно п'ятдесят сантиметрів волосінні. І ось така фігурка людина-павук з бісеру вийшла. З вас вподобайка, а з мене нове відео.